Усім привіт! Мене звуть Marsa і я рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні вас очікує ранкова зарядка пробудження для усього тіла, щоб ранок розпочався якомога бадьоріше з турботою для вас. Приймаємо положення сидячи з схрещеними ногами та розпочинаємо. В цьому положенні ми кладемо долоні на коліна, спина рівна. На вдих ми витягуємося вгору, розкриваючи грудний відділ. А на видих ми м'яко збираємо центр і округлюємося в нашій спині. Не перебільшуємо в прогині та округленні, робимо по своїм відчуттям, щоб вам було комфортно. Плечі у нас віддалені від вух, руки при округленні спини відчувають певний натяг. Вихідне положення у нас опора на чотирьох, коліна під тазом, долоні під плечима. На вдих ми прогинаємось, відкриваючи грудну клітку, з видихом ми через коло округлюємося, втягуючи живіт. Кожного разу ми це робимо через іншу сторону. Шия у нас продовження хребта, руки ми не відриваємо від підлоги. Коловий рух має йти від тазу. Наступне вихідне положення у нас опора на чотирьох, але в цей раз таз залишається над коліном, а руки витягуються вперед. Робимо вдих і з цього положення на видих ми, сповзаючи вперед, переносимо вагу тіла на руку. Тут у нас опора на ліктях і з видихом ми знову повертаємося у вихідне положення.
Готуємось до наступної вправи. Вихідне положення буде у нас стоячи. З цього положення ми повільно, хребець за хребцем, скручуємося донизу, робимо два кроки руками і переходимо в планку. З планки переходимо в позицію собака мордою вниз. Руки і стопи на ширині плечей і тазу. По черзі ми згинаємо коліна, наче пружинимо п'ятами. Вдих, коли ми вирівнюємо коліно, видих, коли ми його згинаємо. Якщо стане важко, можна в будь-якому випадку опуститись на коліна і відпочити. Наступне вихідне положення – опора на одному коліні, передня нога, кут дев'яносто градусів, таз у нейтралі, руки витягнуті вперед. На вдих ми подовжуємо хребет і з видихом підіймаємо руки вгору і м'яко спрямовуємо таз уперед. На вдих повертаємо руки вперед і вирівнюємо корпус у центр. Тримаємо таз стабільним, не провалюємо поперек. Плечі розслаблені, рух плавний і контрольований. Все те саме ми робимо на іншу сторону.
Наступне положення сидячи, ноги схрещені, руки на колінах, маківка тягнеться вгору. На вдих ми подовжуємо хребет і з видихом м'яко скручуємося корпусом у правий бік. Права рука позаду, ліва на правому коліні. На вдих повертаємося знову в центр і витягуємося. І на видих ми робимо все те саме, тільки в інший бік. Скручення відбувається через грудну клітку. Таз стабільний і не перекручується. Рух легкий, без натиску руками. Плечі опущені, дихання рівне. Наступне положення аналогічне попередньому. На вдих ми подовжуємо хребет і з видихом права рука тягнеться над головою, а лівою рукою ми тримаємося за протилежне коліно і плавно нахиляємось, розтягуючи бік. На вдих повертаємося в центр і з видихом виконуємо такий ж самий нахил, тільки в протилежну сторону. Нижня рука не тяне, а лише стабілізує коліно. Нахил відбувається через подовження бокової лінії, а не згортання. Обидва сідничні бугри залишаються на підлозі. Верхня рука м'яко подовжується і передпліччя у нас розслаблене. Рух як хвиля, без різкості.
Наступне вихідне положення незмінне. Робимо вдих і з видихом, округлюючи спину, хребець за хребцем, тягнемося вперед руками. Опускаємо голову і грудну клітку ближче до підлоги, таз залишається важким у підлозі. Зупиняємося там, де відчуваємо розтягнення. І на вдих починаємо підійматись, підкручуючи хребет назад угору, хребець за хребцем. Таз у нас при цьому не відривається, не тягнемо себе руками, тільки ковзаємо. Повернення таке ж повільне, як і нахил. Дихання веде рух. Закінчуємо наше тренування диханням. Вихідне положення аналогічне, тільки при цьому одна рука лежить на грудній клітці, інша на животі. На вдих через ніс ми плавно наповнюємо живіт і нижня рука легенько підіймається. Подовжуємо вдих до ребер і грудей. Хребет подовжується, шия м'яка. На видих через рот або ніс живіт м'яко падає вниз, груди опускаються, відпускаємо напругу з плечей і шиї. Плечі не підіймаються, дихання тихе та плавне. Долонями лише відстежуємо рух, не тиснемо. Відчуваємо все своє тіло. І дякуємо собі за таке коротке, але дієве ранкове пробудження. Я сподіваюся, вам сподобалась така ранкова зарядка, практика. І якщо так, то не забудьте прокоментувати, мені буде дійсно дуже сильно приємно. Також не забудьте підписатися на цей канал та на мої соцмережі, щоб не пропускати нові тренування. З вами була Marsa і до зустрічі всім па-па!